Доброго дня, шановні вінничани! Державна прикордонна служба України – це правоохоронний орган спеціального призначення, котрий в умовах дії правового режиму воєнного стану став основним суб'єктом забезпечення прикордонної безпеки нашої держави. Кордон нашої батьківщини священний та недоторканий, протяжний та різноманітний. Проте початок професійного шляху прикордонника розпочинається саме з нашого вишу. Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького – це не просто навчальний заклад, а провідний центр формування майбутнього офіцерського корпусу нашої держави. Саме тут готують фахівців, які щоденно стоять на сторожі незалежності, територіальної цілісності та безпеки України. Академія є головним вищим військовим навчальним закладом Державної прикордонної служби, котрий здійснює підготовку фахівців за державним замовленням на першому бакалаврському рівні вищої освіти за дев'ятьма спеціальностями. Це означає, що кожен вступник може знайти собі фах за інтересом. Із детальним переліком усіх представлених освітніх програм ви можете ознайомитись на сайті Національної академії у вкладці «Вступнику», «Підготовка курсантів» або отримати детальну інформацію у нашому чат-боті в застосунку Telegram. До академії на навчання приймаються громадяни України віком від сімнадцяти до тридцяти років, які здобули повну загальну середню освіту. Акцентую вашу увагу, що підготовка здобувачів вищої освіти здійснюється виключно за рахунок державного бюджету. Тобто навчання, проживання в гуртожитку, харчування, медичне забезпечення та соціальні гарантії, можливість займатися різними видами спорту та творчою і науковою діяльністю – усе це безкоштовно для наших курсантів. Окрім того, протягом навчання курсанти академії отримують грошове забезпечення. Для першого та другого курсу це сума десять тисяч гривень, третій та четвертий курс – двадцять тисяч гривень. Окремо слід наголосити, що навчання в академії має практикоорієнтований характер. Зокрема, курсанти щорічно проходять практику в підрозділах охорони державного кордону, а також стажування за кордоном у межах міжнародного співробітництва з прикордонними відомствами країн Європейського Союзу. Випускники академії отримують бакалаврський рівень вищої освіти за відповідною спеціальністю, кваліфікацію офіцера тактичного рівня, їм присвоюється первинне військове звання лейтенант. Кожен випускник гарантовано призначається на офіцерські посади у підрозділи Державної прикордонної служби. Національна академія сьогодні – це потужна освітньо-наукова установа, що поєднує традиції військової школи та сучасні європейські стандарти підготовки особового складу. Ми прагнемо, щоб до лав прикордонників приходили мотивовані, освічені та патріотичні молоді люди, які готові присвятити своє життя служінню України. Саме тому спільна робота органів влади, місцевого самоврядування та освітніх установ у сфері профорієнтації набуває особливої значущості в умовах сьогодення. Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відкрита для кожного, хто прагне знань, честі і офіцерського звання. Дякую за увагу.